Вітаю всіх. Я бачу, що потрібно вводити знову рубрику "Поради". Мене розчаровують деякі моменти дуже. Проблема інтеграції в інші регіони все наростає, особливо чомусь у жителів Донеччини. Я здивована, бо, знаєте, відпускати минуле треба, я на собі це відчула. Чому? Тому що я їздила, я вам робила відео навіть про це. Я пройшлась по своєму мостику по річці Сіверський Донець, я вам знімала відео, поки йшла річку. І я зрозуміла, це вже чуже, це не моє. Ось в чому справа. Ну, коли нас там немає, ми не змінюємось тим місцем, яке змінюється, потім воно для нас чуже. Все. Робіть канат, як кажуть. І жити далі. Я в шоці, настільки воно рідне стало чужим. Так, це шок, але потім приходить розуміння того, що хай буде так, і відкривати можна різні місця інші для себе, для свого життя, для свого комфорту. Так і є. Давайте тепер порада для тих, кому важко інтегруватись в інші регіони України. Порада для тих, кому важко інтегруватись в інші регіони України. Давайте три карти, як завжди, вибираємо. Один з варіантів вибирайте. Це позитив, удача, такі можливості. Користуйтесь ним. Так, хто вибрав перший варіант? Подарунок долі, що ви виїхали, живете, позитивне. Це дуже позитивна карта і зміни в позитивну сторону. Відчуйте себе, відкривайте себе і живіть, живіть далі. Плануйте, робіть. Все у вас буде добре. Друга карта. Друга карта пошуку. Кому вона випала? Хто її вибрав? Знайдіть своє місце, змінюйте регіони, не бійтесь переїжджати, шукайте щось, може, вам щось цікаве, може, ви кудись би хотіли. Робіть, рухайтесь, не бійтесь рухатись. Вибір ще не зроблено. Ви ще на цій стадії. Якщо вам десь погано, їдьте далі. Третій варіант. <laughs> Позитив. Дивіться, який позитив. Зірки.
Це для тих, хто вже відчув себе на позитиві. Я б сказала, мені йде, що кому випала третя карта, це ваше місце. Ось мені так йде. Це вже те місце, де можна відпочити, побути наодинці з самим собою, знайти себе і вже починати жити і створювати себе заново. Дуже класні карти, дуже класні поради випали. Я вам скажу так, просто все залежить від нас і від нашого сприйняття ситуації. Відпускаємо минуле, на негативі не зациклюємось і дивимось вперед.